Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Буковині попрощаються ще з одним кіборгом, який вважався зниклим безвісти – Володимиром Бузенком. Володимир загинув майже рік тому в Донецькому аеропорту, проте лише зараз є результат експертизи Д Н К з підтвердженням. Його похорон відбудеться у вівторок, першого грудня, в селі Великий Кучурів Сторожинецького району. Зруйновані через війну будинки і прорешечені огорожі. Волонтери з Буковини сфотографували їх, аби показати, як зараз тим, хто на передовій. Вони вкотре передали бійцям найнеобхідніше – понад тонну овочів та фруктів, п'ятнадцять ящиків консервації, берці, шкарпетки і білизну, буржуйки, матраци і солодощі. Та найбільше мужні захисники тішились дитячим малюнкам.
Тут все нагадує про війну, зруйновані будинки, прорешечені огорожі. Сюди на передову волонтери рушають, аби привезти бійцям найнеобхідніше – матраци, спідня білизна, шкарпетки, буржуйки, берці, теплі речі, понад тонну овочів та фруктів, п'ятнадцять ящиків консервації, солодощі. А ще найцінніше – дитячі малюнки, які українські солдати вважають своїм оберегом. Їх створили ось ці маленькі буковинці.
Ми малювали такі пташків чарівних. Сердечко гарне, похоже на українське сердечко. Тут написали «Слава Україні».
Волонтер Анатолій Гуцул каже, саме цим щирим дитячим малюнкам бійці тішаться найбільше.
Вони вже є з маленькими волонтерами разом з нами. Ми вже, ну, ми вже не представляємо нашу громадську організацію без цих діток.
Заступник командира групи восьмого полку спецпризначення, із яким нам вдалося зв'язатися, каже, для солдат надзвичайно важлива підтримка волонтерів і щиро дякує їм за все.
Доїхали, все знадобиться, все, що привезли, продукти, речі. З того, що можуть привозити зараз волонтери, то це лише, що нам потрібно, це фрукти, звісно, овочі, фрукти, яблука, такі от, що потрібно солдатам зараз зимою, для того, щоб нормально функціонувати.
Під час розмови про дитячі малюнки боєць ледве стримував емоції, адже вдома на їхнє повернення очікують сини і доньки.
Ну, звісно, це приємно, воно підтримує морально. Більше у мене донька, з якою я скучаю. Ну, коли ти пишеш, то воно якось розумієш, що тебе підтримують вдома, чекають.
І справді з нетерпінням чекають. Завідувач садочка номер сорок сім, звідки вихованці передали малюнки, каже, війна змінила малюків. Вони стали не по роках свідомими і патріотичними.
З тих пір, як ми почали зустрічатися з волонтерами і з учасниками АТО, у нас також є сім'ї, діти, яких відвідують дитячий садочок. Всі хлопчики бажають бути захисниками.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Бійка, сварка, блокування камазами і екскаватором, а ще невідомі молодики спортивної статури. У Чернівцях продовжують боротися із самовільно зведеними будівлями, та їхні власники роблять все можливе, аби завадити тому. Як відбувалося знесення чергової у діловому центрі міста, бачила наша кореспондентка.
Камази і екскаватори блокують доступ до цього самобуду. Представники міської ради кажуть, кілька разів звертались з проханням до власників самим знести ось це, але їх не послухали.
Останнє їм попередження ми надали, що в разі невиконання цих робіт самостійно буде призначено знесення цієї споруди. Споруда, яка поставлена самовільно, без відповідних дозвільних документів міської ради.
Цього разу власники самобуду таки відреагували. Вони зробили все, аби заблокувати доступ до самовільно встановленого відділу продажу.
Проблема в тому, що ця мала архітектурна форма знаходиться тут без будь-яких потрібних для цього документів. Її потрібно демонтувати. Натомість представники гіпербуду перекрили доступ всім, всіма можливими способами, як ви бачите, стоять якісь КАМАЗи, трактори, і не дають можливості місту виконати закон.
Інвестори, приміщення котрих знаходяться неподалік, рішення знести самобуд підтримали, адже запевняють, забудовник поводить себе незаконно. Навіть не пускає городян на територію, де знаходяться їхні офіси, відмовляється виконувати рішення суду.
Зібралися інвестори для того, щоб виконати рішення суду, яке вже є. Земля перейшла до міста. Так? Землю, землю повинні передати інвесторам, тому що для того, щоб здати цей об'єкт в експлуатацію, мав він бути зданий ще в дві тисячі дванадцятому році.
На відміну від інвесторів, невідомі молодики спортивної зовнішності були небагатослівними, не забажали пояснити, чому не пускають на територію городян.
Чиї інтереси ви представляєте, можливо?
Насправді відділ продажу, попри велику вивіску, щось зовсім інше пояснили нам ті, хто відстоює інтереси власника самобуду. Тому й зносити його, вважають, не можна.
Це не є відділ продажу як таковий, там то є приміщення прорабська з рекламно-інформаційним відділом.
Для того, щоб зняти дану споруду, повинна бути витримана процедура демонтажу. Тобто ця процедура не витримана. І зараз, всупереч всім цим грубим порушенням, відбувається демонтаж цієї споруди.
Але ви розумієте, тут саме відділ продажу, і для того, щоб його встановити, були дозвільні документи?
Ми звернулися для отримання паспорту прив'язки, так.
Але поки що ще немає.
Поки що немає, ці документи в роботі.
Попри те, що боротьба із самобудами у Чернівцях відбувається нелегко і тут не обійшлось без бійки, чиновники запевнили, що це лише початок масового знесення таких. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Народні депутати з об'єднання «Буковина» намагаються повернути гроші драмтеатру. Оксана Продан, Владислав Севрюков, Богдан Онуфрик, Марія Матіос, Іван Рибак, Григорій Тіміш, Сергій Рудик, Вадим Денисенко, Михайло Гаврилюк та Роман Романюк підписали звернення до голови ен бе у та прем'єр-міністра України з проханням виділити кошти Чернівецького драмтеатру, які залишилися на рахунках банку «Надра».
У зверненні буковинців зазначається, що дирекція Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської не має можливості використати кошти, за рахунок яких передбачалося здійснити ремонтно-реставраційні роботи пам'ятки архітектури національного значення. Тому вони вимагають вжити всіх заходів Нацбанку та уряду, щоб театр таки отримав гроші з рахунків банку «Надра». Нагадаємо, драмтеатр не може отримати більш ніж півмільйона доларів та майже чотири мільйони гривень, спонсоровані фондом Дмитра Фірташа та втрачені через банкрутство банку «Надра». Але театрали не опускають руки і продовжують дарувати чернівчанам прем'єри. Нову виставу до дня народження Ольги Кобилянської двадцять сьомого листопада. Цього та наступного дня о вісімнадцятій тридцять театрали покажуть п'єсу за останнім романом письменниці «Апостол Черні» за першою його назвою Юліан Цезаревич. У виставі задіяний майже увесь акторський склад драмтеатру. Підготовка до неї проходила останніх кілька місяців. У театрі вже ставили твори Кобилянської «Земля», «Ольга» та «Ілюзії вальсу». Юліана Цезаревича, кажуть, вирішили обрати через те, що мало хто читав цей твір.
На чернівчан чекає неординарна прем'єра. Це буде зовсім не класична постановка класичного твору. В першу чергу саме через сценографію. Дуже цікава сценографія, над нею працює Андрій Романченко, відомий чернівчанам за постановкою також «Землі» Ольги Кобилянської. Взагалі задіяні новітні технології, театр абсолютно в іншій іпостасі постане перед глядачами.
Літературні емоції у Чернівцях школярі з різних районів Буковини змагалися у читанні поезії. В обласній дитячій бібліотеці пройшов дванадцятий обласний конкурс читців творів Михайла Івасюка. У ньому взяли участь понад три десятки дітей з різних районів області.
Тетяні з Банилова Підгірного готувати вірші до конкурсу допомагали вчителі та бібліотекарі. Найбільше дівчинка хвилюється, щоб передати емоції.
Більше на почуття, на якісь е, такі ніжні е, моментики, які торкаються душі. Я хочу, щоб все-таки дотронулася до душі і якась там долічка тих почуттів вилилася на, назовні.
Емоційні і тужливі вірші Михайла Івасюка, присвячені його синові Володимиру, розповідали більше трьох десятків буковинських школярів.
Я готувала вірш «Ночами прокидаюсь». В цьому вірші він виразив свої почуття до свого коханого сина і як йому боляче було переживати його смерть.
Коли не знаю, де подітись маю і що з собою чинити, я повертаюся до твого світла і сповнююся ним, як сповнюється бджолами, пташками і шелестами вітру.
Черешні саду Воробкевича.
Також учасники конкурсу розповідали поезії посвяти Володимиру Івасюку інших авторів. Участь у читаннях беруть від першого до десятого класу із усіх районів області, кажуть організатори.
Не поменшало заявок, є дуже багато е, діточок, які хочуть прийти, хочуть е, показати, як вони володіють словом, е, виступити. Дуже приємно, що кожен з них вкладає е, в це свою душу, е, педагоги в школах е, підтримують це.
Вкласти душу в читання поезії таки вдалося Тетяні Дарій. Вона разом зі Степаном Орлецьким та Ніколь Струс перемогли у номінації «Вірш посвята Володимиру Івасюку». А Наталія Манескул, Лоредана Бампа і Дарина Ткачук стали переможницями у читанні віршів Михайла Івасюка. Усіх учасників також нагородили книгами. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Всього вам лише доброго.